Панове, запрошую всіх на свої сольні стендап-концерти у вашому місті. Там в описі під відео є посилання на квиточки. А зараз гляньте, як було класно на минулих концертах. Франківськ, слава Україні! Так, Луцьк, всім привіт! Слава Україні! Вау! Вау! Ти прям заряджена, блін, мені подобається. <laughs> Вау! Тебе як звати?
Анастасія.
Анастасія, оплески Анастасії! Вау! Вона заряджена дуже сильно. Анастасія, дякую, що прийшла, дякую тобі. Через що? Блін, скажи, будь ласка, як бути отаким, як ти?
Я вперше на такому.
Вперше на стендапі?
Збудження, Денис Співав.
А я Тарас, ти знаєш, що Тарас? Анастасія, чим займаєшся?
Роздіватись разом.
Чим займаєшся, Анастасія?
Це треба правду говорити?
Кажи, можеш сказати правду, та.
Я психолог.
Ти психолог. І я би дуже хотів до неї на сеанс, якщо чесно. Це найкращий сеанс, напевно, був.
Знаєте, тут є ще один вид діяльності. Я тренер з тенісу, а з п'ятниці по неділю ще таксистка. Я справді таксую.
Вау, таке ти, типа, я любі гроші. Давайте мені, я буду робити все, що хочу. Вау, фантастика, Анастасія, ти сама прийшла?
В мене тут пара, ну, якби нас багато.
Нас багато, у вас, типу, якась об'єднана пара, так?
Можна так сказати, це коли 2 на 2, але не дорівнює 4. Це щось.
Давай, ти таксист, психолог, ну не математик, блядь. Прикольно, Анастасія.
Я з улюбленими людьми, я просто вперше на заході такого рівня.
Вау, такого рівня? Є, бля! Анастасія, блін, чесно, я би знав, я би попросував сорочку, блядь, щоб цей футбол.
Можна обнімемося? І я все, я успокоюся.
Давай, давай обнімемося. Дякую.
Ні, чесно, я вибачаюсь, я якби не така вообще, ну якби інколи буває.
Ні, кайф, Анастасія, дякую тобі. Дійсно, не пахне алкоголем, не пахне.
А чим пахне?
Ні, смачно пахнеш, гарно, молодець. Класно, давайте оплески Анастасії. Вау, блін.
Czarny chleb i czarna kawa, opętani samotnością, myślą złą, szukają szczęścia, które zmienia się wolnością.
Аго, привіт! Давай трошки більше оплесків, можна? Вау!
Жарти лайно.
Потім проходили на всіх, ми такі.
Нормально.
Тарас та жартувати не вміє.
Угу.
Пройшли так, чисто з нього посміятися. Та взагалі говнюк повний.
Давайте я вам ще щось куплю, але ви щось погане про Тараса скажете.
Давай.
Що купити вам? Хто щось погане скаже про Тараса, безкоштовно пропускаємо.
Класно, добре, ми з вами познайомилися. Я на концертах завжди знайомлю пари. Хлопця з дівчиною, дівчину з хлопцем, ну або, ну як, або по-іншому, так? Ми сучасне суспільство. Чи є самотні дівчата тут в залі? Поаплодуйте.
Отам дуже самотні дівчата. Так, чи є самотні хлопці в залі? Весь ряд тупо самотніх пацанів. І ви дуже багаті. Скільки ти за концерт заплатив? Це перший ряд. Скільки ти заплатив за концерт? Скільки? Трошки є? Блін, десь 600, скільки? 600? 800? Хтось ззаду каже. Я знаю, 800 гривень, зато я не купляла, я там сиджу. За 800 гривень я дійсно не знаю, що я маю зробити для вас. Не знаю, хоч каву тобі зроблю зараз, хоч? Стрий, ну то не коштує 800 гривень, то коштує десь... Ну, я постараюся. Ти чим займаєшся? Вчишся, де вчишся?
В університеті?
Якому? Стрий, по-перше, хто зараз не вчиться? Це будемо так казати. Зараз або вчуться, або викладають, або так. Добре, ти з ким прийшов?
З колегами.
З колегами. Як довго ви дружите і де познайомились?
Познайомились в Франківську.
В Франківську познайомились. Угу. Дивно ви були, якби ми з Нью-Джерсі, ми там познайомились, приїхали в Франківськ, зараз на стендапі сидимо. Ви з Франківська, так? Не з Франківська, звідки ви є?
Місто Броди.
Броди? Ти з Бродів? О, прикол. Що ти тут робиш?
Та прийшов ще раз подивитися.
Поняв. Твої колеги теж з Бродів? Чи ви сюди забродили, так би мовити, та трошки?
Тільки один.
Прикольно, ви з Франківська, так? Чим займаєтеся, пацани?
Уролог.
Ти уролог. Угу. Я поняв, що так близько до нього сидиш, я розумію. Ці золоті пальчики, я знаю. Но-но-но. Що він робить з моїми яєчками, боже. Добре, ти уролог. Там збоку хто сидить?
Я теж з Бродів.
Ти теж що?
З Бродів.
Ти теж з Бродів. Добре, це ви всі, це також ти з ними. І ви з ними. Стрий, тільки тебе одного дівчина є. Ви всі такі ходите, боже. Тебе як звати?
Володя.
Володя має дівчину, ми поки... Що ви, хлопці, ви без дівчат? Чи маєте дівчат? Не маєте, ти не маєш дівчини. О, ти, блін. Добре, самотня дівчина. Хто хлопав, десь тут хлопали, похлопайте, самотня дівчинка. О, ви самотня, є. Як вас звати? Уляна? Оплески Уляні, класно. Уляна, шукайте собі хлопця. Ну, хотілося би, так? Сьогодні вечір такий вільний, щось можна придумати. Є один з Бродів, є. Один з Бродів, але в нього ще купа колегів. То вибачайте, може таке буде, що ви будете гуляти, і тут ще уролог біля вас, і ще один. І ще один з Бродів буде йти. Одного є дівчина. Ви як давно вже самі? Чекай, 98-й. Місяці 3, так? Ну, а сексу скільки вже не було у вас? Всім цікаво, чи тільки мені?
Ні? Цікаво. Давайте поганого. <laughs> Дивіться, якщо ви хочете їй розказати, поділитися, я вам за це дам пачку чіпсів. Хочете? Вже даю, стоп. Будете їсти чіпси і розкажете цю історію. CHIPSTER'S. За погану історію сексу. Тримайте, розказуйте. Потім ти розказуєш, старий, потім твоя черга буде. Кажи, кажи.
А з чого почати?
Зранку почни.
Зранку?
Я зранку стала, така думаю, може тобі.
Да, я зранку встала і така думаю, а може на Львів з'їздити? Ну просто на Львів.
Куди з'їхати? На Львів. Угу.
Ну, чому ні? Домовились, запланували все туди-сюди.
Ти як Богдан Хмельницький, така зранку стаєш, може то на Львів би з'їздити.
Так.
Угу.
Вот. І в останній момент все, коротше, обірвалося, я така, треба бігом шукати заміну, да? Це була дуже погана ідея.
Заміну кому? Львову чи заміну хлопцю?
<laughs> Хлопчику.
Хлопчику, заміну хлопчику.
Да, Львову там трошки далі би було, ну, неважно.
Тобто, давай, дивитись, дивись. Обірвалося, і ти така, пофіг, не розстроїмося.
Да? Просто...
Уляна, ти що, то не перший раз. <laughs> Давай шукати. Ти заходиш в Тіндер, так?
Да.
Угу.
Вот. І просто такі перші попавши там, які чисто от, ой, на лице. Ой.
Тобто чисто на лице. Ну-ну-ну.
<laughs> Чисто на лице. Що було? <laughs>
Угу.
Да, ну і знайшла на свою голову. Я просто не знаю, як це розказати так, щоб без членів і всякого цього. <laughs>
Дивись, всі хочуть це почути.
І це жахливо.
Давай ми член замінимо на інше слово прутень. Умовно прутень.
Краще не стало.
Прутень.
Ну, прутень непоганий,
Давай. Прутень непоганий.
але дуже погано.
Давай, непоганий це скільки?
А, та тут дуже по-різному.
Дуже, що?
Залежить, який ріст у дівчини.
У вас який ріст?
<laughs> 155.
Скільки?
155.
Ну, вам 6.
<laughs> Не настільки. Завод. <laughs>
Боже, ми в такому культурному залі зараз. Франківську, свята Галичина. Ну, от кажіть.
Я не планувала розповідати. Ну, добре. Ні, ну не будемо заходити прямо з самого початку вечора, перейдемо зразу до основного.
Угу. Угу. Ви на колінках тут?
Слава Богу, ні. Слава Богу, ні.
Угу.
Якось Бог відвів <laughs> від цього.
Слава Богу, як то кажуть.
Боже, дуже соромно чуть-чуть розповідати.
Та ні, та дивіться, я таке буду розказувати потім, ви офігієте.
Так? Добре, супер.
Так, так.
Коротше, Переходить діло до цього всього, да, ну ми ніби цілуємось, ніби все супер. Я така, хоча комунікація перед тим була так собі. Ну я така, ну, це не важливо.
Як між Трампом і Зеленським, та? Щось таке.
Та, щось типу того реально було.
Не сильна комунікація. Угу.
Та. Ми перейшли на диванчик, да, ну, типу, я ж така вся кішечка туди-сюди лягаю. Вот, він, ну, типу, як отак зверху, а ззаду мене подушка, типу, така від дивану.
Я почув подружка заді мене. Ззаду мене подружка така.
Я б її залишила. <laughs> Я б її залишила і втекла.
Ну-ну, подушка, подушка, так?
Та, і він просто так забирає цю подушку, а я отак, ну, типу, просто сперлась на неї. Я, коротше, так падаю просто пляцком і така, а, ну, добре, ладно, припустимо, можливо, йому так подобається, хай буде. Ну і, коротше, він просто так на мене лягає, типу, я така, ну, добре, хай буде. І, ну, як пояснити це відчуття, я не знаю, у мене взагалі вперше таке було в житті.
Секс.
<laughs> Ні. Але це був мій найгірший секс у житті, мені 21, типу, і я цього не очікувала.
Тобто, чекай, давай так, в найгірший секс на дивані? Чи що, в чому проблема?
В усьому просто. Проблема в тому, що, ну, хлопчику на той момент було 29 років, минулого, ні, 2 тижні, 3 тижні тому, <laughs> ну, неважно.
Угу. Ну-ну.
Вот. І, ну, він взагалі не вміє користуватись ним. Я, ну, от відчуття, ну,
Почекайте, ще 3 хвилини, почекайте. Ми продовжимо зараз, ми продовжимо.
ви не зрозумієте, але от, дівчата, відчуття — це коли просто з тебе членом ніби намагаються щось вигребсти. Я не знаю, як це пояснити. Ну, це просто так.
Дійсно, це важко пояснити. Це доволі важко.
А от в моменті
Може там застряло щось.
я би знала.
Добре, класно. Історія доволі таки інтимна. Давайте Уляні поаплодуємо за це. Класно, дякуємо тобі. Старий, я вже про тебе і забув. Прикольно, дивись, я надіюсь, дивись, Уляні класний хлопець треба. Тобі треба класна дівчина, приїдеш броди до батьків, кажеш, дивіться, це Уляна, на диван не сидить. Класно, візьми неї номер телефону, добре, домовились? Все, давайте їм поаплодуємо, вони прикольні, дякуємо їм. Уляна, дякую за історію, класна історія.
Переживаєш?
Ні, не сильно, я трошки вже дав собі джазу.
Мекнув.
Мекну.
Давай заглянемо, скільки там, скільки людей.
Занадто дохуя уваги ми привертаємо.
Занадто, занадто, ну. Ідемо назад, назад!
Сиплеться за вітром листя, і хандра, і суєта. Я живу в великім місті.
Ми вже запитали приблизно людей 20, і твоя думка рішає все.
Угу.
Чисто гіпотетично, так дивлячись на психотип Тараса Яремія, який в нього може бути пісюн?
Я думаю, від 13 до 14 сантиметрів.
Угу. Ну, в середньому таки 13,5 люди говорять.
Так?
Так.
Ну так він виглядає, як
Я теж думаю, він збирає великі зали, що, ну, сублімувати оцю свою.
велика тачка.
Хоча 13,5 непогано.
В оверсайзі. Та це зовсім непогано. Тобі скажуть зараз люди з 6 сантиметрами.
Ну. Ну. От чисто гіпотетично, аналізуючи образ Тараса, який в нього може бути пісюн?
Ще раз повертаємось до того, що його кинула дівчина.
Ага. Ну, типу, для неї був завеликий, ти маєш на увазі.
Є певні аналітичні. Ну, дивись. Мені здається, 13,5.
Нормально. Чого прийшли на Тараса?
Стендап його подобається. Прикольний тип, мочить тапки, як має бути.
Мочить тапки, нормально.
Цікавий мужчинчик.
Мужчинчик? А він зараз без дівчини. Хотіли би з ним зустрічатися?
Ні.
А чо?
Ти не знаю.
Ми ще не знаємо.
Я вибаглива.
У нас таке питання, ми робимо опитування. Ходимо, всіх питаємо, всіх тисячі людей, які прийдуть, ми питаємо, як думаєте, от аналізуючи Тараса психотип, чисто гіпотетично, який в нього може бути пісюн?
Думаю, большой.
Большой? Не знаю, всі кажуть маленький.
А чого ні?
Ну, ти знаєте, типу, він збирає великі зали і так сублімує свої, знаєте, недоліки.
Я думаю, нормально там все в нього.
Я думаю, він просто комплексом якимось керується.
Добре, чи є люди, які довго в парах, в стосунках? 10 років. А ви, типу... Що? <laughs> Що пальцями? 10 років. Ваш чоловік, це ваш... Як звати його? А ви як вас звати? Давайте їм поаплодуємо. Рома і Аліна. Рома і Аліна. 10 років разом, фантастика. Я знаю, що як ви один одного підписані в телефонній книзі?
Ой, на любимий.
Любімий? Перепишіть. Вже телефон взяли, переписали. Любімий. Як вона тебе підписана? Куха. <laughs> Я поняв, то блядь, тут. Прикол. Ви з Луцька?
Ні.
А звідки ви є?
Ми тут рік живемо, Черкаська область.
Черкаська область. Я був в Умані, я багато разів був в Умані. Люблю це місто. У вас є парк Софіївка, класний парк. Ми колись там були на... Я з лісотехнічного університету, і ми там колись їздили на практику. У нас викладач казав, дивіться, там треба платити 50 гривень. Але я знаю, нахуй, як зайти, <laughs> але ви нікому не кажіть. І я заходив, ну ми заходили, коротше, безкоштовно. Так, як познайомились ви?
ВКонтакті.
Це ще було до Порошенка, то скажи так, це ще до Порошенка в контакті. Вау, яка в нього була ава?
Ой, я аж спотів.
Скажи, яка в нього була?
Десь з моста пригав. Типу.
Він з моста пригав, а він такий, все, я їб то життя.
Пригає з моста, і ти така, не стрибай, я тебе люблю, мой любимий. Ні, він спригав з моста. Ви взагалі любите екстрім, так?
Ні.
Ні. Ви такий, після 12 не гуляєте. Не гуляєте, ви не любите екстриму. <laughs> Я поняв. Ні, ви стрибали з моста. Багато раз?
Ну, раз 5.
Раз 5 і до сих пір живі. Фантастика. Так. А ви кажете, не любите екстриму. А в неї яка була ава?
Тут 10 років екстриму вийшов.
<laughs> 10 років екстриму. А в неї яка була ава?
Ну, придумай що.
Ти не пам'ятаєш? Та блін, це колись ВКонтакті взагалі оце міняємося. А, ви постійно міняли статус, статус. У вас який був статус? В активному поиску?
Зустрічаюсь з
Зустрічається з ним. Прикольно, ви класна пара. Ви вже 10 років разом, стільки вже одружені.
рік.
9 років? Ви просто отак от, типу, в холосту, та, зустрічалися? Чого ти не робив пропозицію? Ти сумнівався до останнього, ти такий, не знаю.
Тільки від тамади пережив ці питання.
А. Ти такий, ну я не знаю, ще 3 рази з моста пригну, зрозумію взагалі, чи воно моє, чи не моє. Ти пригав з моста постійно з тим з шнурком, та, що такий, та? Ні разу без того шнурка. Чого ти так довго думав? 9 років. Мучив її, щось ходив, блін.
Так ми жили разом.
Ви жили разом. І тобі, типу, не важливо було. Вам взагалі важливо це, що одруження, щось воно змінило в вашому житті?
Ні.
То нахуя це було? Просто так, да? Ти чим займаєшся в житті?
Займаємося прибором машини.
Що-що?
Експерт Авто 24, підписуйтесь.
Ще раз кажу, давай, реклама, реклама.
Експерт Авто 24.
Експерт. Давай, вона малоруска, хай не говорить, бля, давай. <laughs> Слушай, з тобою. Ні, стоп, стоп, все, жартую. Експерт, типа експерт авто 24, тобто 24/7 ви можете в автомобілях порадити щось, так?
Бажано до 8 вечора дзвонить, так?
То які, <laughs> бляха-муха 24. По всій Україні працюєте, підбираєте автомобілі. Добре, на що звертати увагу в першу чергу? Тако, я хочу купити машину, Гольф 6, універсал. На що звертати увагу мені в першу чергу? Що-що?
Пробіг.
Пробіг. Скільки він пробіг, так, в житті? Угу. Добре, ще на що звертати увагу?
Ну, стан кузова.
Стан кузова. То я все сам знаю. Я тобі... Ти мені, бляха-муха. Ти мені не треба, старий. Я то там стан кузова. Ще на що звертати увагу?
Кількість власників.
Кількість. Та, блядь, старий. Ти маєш взагалі роботу чи ні?
А що, яка кількість власників? Це взагалі щось важливо в житті чи ні? От кількість власників? Ну, типу, ну я до кінця цього не розумію. Яка різниця, скільки власників було машини? На що це впливає?
Ну, якщо її перепродавали 100 разів, значить, щось не так.
То ні, то може просто от, типу, такий, покористувався, все, дякую, типу, все, я буду інакше. Це, ну, я розумію, то, як би це не хотілося порівнювати, ну, з дівчатами так само, типу, так, є таке, та. Я завжди питаю, скільки кількість власників? І мені завжди всі кажуть два. Два завжди кажуть. Так, я ще ні разу не було такого, що більше. Завжди два, і там щось десь, і ще десь там в Штатах то не рахується, то в Штатах, то, чи в Європі, десь там в Англії, <laughs> то не рахується. Ви класна пара, давайте їм поаплодуємо, вони фантастичні. Зараз ми починаємо наш концерт. Я маю настрій, натхнення і фізичне бажання роз'їбати цей зал. Ну, але вийде, як вийде, побачимо. Потім, напевно, люди в коментарях напишуть, як було. Має бути класно. Я об'їздив стільки міст з цим матеріалом. Всяка Стара Вижівка, дякую, всякі різні Городок, Мостиська, Судова Вишня. 11 людей Судової Вишні ми виступали, робили концерт, а зараз тут 1000, можливо, трошки більше. Ви чим займаєтеся в житті?
Відновлення мостів.
Мостів? Ну, типу зуби чи такі, знаєш, зубних? Чи прям мости, да? В Луцьку багато. Оцей міст, сука, що Радехів отам. То ти його, блядь, відновлював чи ні? Бо старий, так довго його відновлювали.
Запоріжжя, Чугуїв.
А, от такі, прикольно. Давайте ми поаплодуємо, класна професія. Прикольно. Ну, в загальному класно. Добре, чи є самотній хлопець в залі? Самотній хлопець. О, так сміливіше, старий, сміливіше. Ми тобі зараз знайдемо дівчину. Тебе як звати? Микола, оплески Миколі. Микола, тебе скільки вже немає дівчини?
З липня.
З липня місяця. Ти прям місяці, да, рахуєш, що я поняв. <laughs> Ти такий. Ти б сказав півроку, блядь, а ти прям липень, 3 липня, 8 вечора вона написала мені, що вже все. Ти чим займаєшся?
Айтішник.
Айтішник. Добре. Оце професія, бачиш, я попав, взагалі не цікаво. Робив би ти мости, було б про що поговорити. А так ні.
Мости просто інші.
Які мости?
Інтернет-мости.
Інтернет-мости.
Типа тоже сантехнік.
Добре, може маєш якісь ще хобі? Є там якісь хобі? Ходиш, можливо, в зал? Які хобі у тебе?
Вело.
Що-що?
Велоспорт.
Велоспорт. Їздиш на велосипеді. В залі чи десь отак по місту?
Сьогодні 50 кілометрів.
50 кілометрів намотав і ти прийшов на стендап.
Так, єлі
Так я бачу, що вже люди такі щось з потом смердить отам.
<laughs> Це не від тебе. <laughs> Я жартую, старий. Так, шукаєш собі дів. Що?
Тож я ще не старий.
Ні, то я так, ну ми з тобою. Можем так, панібратськи, чи ні? Все, наживай мене теж старий. Можеш сказати, як хочеш, просто. Старий, ти заплатив гроші, ти в першому ряді сидиш, говори, що хочеш, хочеш тобі чай принесу, хочеш? Будеш чипси їсти, будеш є. До речі, це відео набагато краще заходить, якщо його дивитися з CHIPSTER'S, бо CHIPSTER'S – це смачно. Ти чим займаєшся, хлопець твій?
Рятувальник.
Рятувальник. Ти рятуєш людей, ти от цей робить погано мости, потім їдуть на ровері, розбиваються, блядь, і ти їх рятуєш. <laughs> Рятувальник, ти дійсно працюєш десь де, блядь?
Аварійно-рятувальна частина.
Ти де?
Аварійно-рятувальна частина.
Прикольно, я вчора йшов, у мене завжди таке відчуття є, коли їде якась пожежна машина, я такий, блядь, по-любому це до мене їдуть. Я там вдома забув праску виключити і ще щось. А просто вчора йду, дивлюся, мужики поїхали біля мого будинку, я вже так серце калталося, біля мого будинку смітник тушить, блядь, просто. Дуже цікава професія. Тебе, напевно, дуже багато історій класних.
Да, тільки ми давно пожежі ми не їздимо.
А на що ви їздите?
Там різне відкривання дверей, ДТП.
А.
Бувають історії, що там людина десь там закрилася, чи щось таке треба відкрити. Буває багато кумедних історій, там, коли жінка буває така там шизофренією, закрилася, от, і там дочка стукає, хоче потрапити до неї додому. Вона каже: пішла нахуй! Викликають нас, типу, цей.
Чекай, дуже цікаво. Ти кажи, кажи.
Викликають нас, викликають поліцію, там куча служб приходять такі. Ну, хлопці, відкрийте двері, ми не можемо нічого їй зробити.
І вона така, пішла нахуй.
Зі своїм довбойом.
<laughs> Приколоти похлопаємо. Ну, але...
І продовжити. І потім я відкриваю двері, от, і вона на мене шваброю. Йо!
А що відбувається? А, то так і має бути. Все. Так і задумано, я забув, Тарас задумав. От, давайте ще щось.
Та, але то картон, то не пінопласт, все добре.
Хорош. <laughs> Давайте. На раз, два, три я можу вас завести? Давайте. Ми відкриваємо концерт на раз, два.